Ексцентрична бунтарська повня чекає на нас. Період, коли ми будемо підводити підсумки, буде посилюватися бажання змін кардинальних, а також оновлення. Вітаю вас, мої друзі! Зараз детально поговоримо про повню, яка відбудеться дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року о сьомій годині п'ятдесят чотири хвилини за Грінвичем. Для України це десять годин п'ятдесят чотири хвилини. Розберемо з вами, в який сектор потрапляє повня, а також які результати ми можемо очікувати, які аспекти будуть цей день. Тож підписуйтеся, якщо ще не підписані, якщо сподобається відео і подача матеріалу. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Можна дивитися свої прогнози за знаком асценденту. Якщо його не знаєте, можете написати в коментарях мені під цим відео вашу дату, час та місце народження, я допоможу вам розібратися. Також можна дивитися і за сонячним знаком, і знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. Або ж, якщо у вас дуже багато планет в знаку, куди потрапляє і місяць. Місяць відповідає за наші емоції, за нашу підсвідомість. Це також важлива планета для нас. Тож розберемо з вами цю повню. В період повні місяць та сонце знаходяться навпроти одне одного. І в цей період місяць висвітлює нам теми, які стосуються тих секторів гороскопу, які за них відповідають. Відбуватиметься це все дійство в сімнадцятому градусі знаку Водолій, тобто Водолієм управляє Уран, планета креативності, нестандартності, оригінальності, а також ретроградний Сатурн. Він в даний момент ретроградний у з'єднанні із Нептуном, знаку Овен. Тож головні акценти будемо робити на нашу ініціативу, на свободу волі. В цей період ми можемо позбавлятися, поки буде спадаючий місяць, від всього непотрібного, те, що себе віджило, впроваджувати щось нове. І це переоцінка цінностей. Але пам'ятайте, оскільки Сатурн ретроградний, то поспішати не варто. Це період призупинитися, період переглянути свою відповідальність, свої плани, бути більш дисциплінованими. На даний період Меркурій в ретроградному русі, але він розвертається в прямий вже одинадцятого серпня, тобто в період дев'ятого серпня він буде в стоянні, тобто призупинить свою швидкість перед розворотом в прямий рух. Тож акцентуватиме нашу увагу на темах, які стосуються інформації та спілкування, транспорту, комунікацій. Я бачу, як багато моїх клієнтів та підписників дивляться мене із різних куточків світу. Тож зараз я буду говорити аспекти і час не лише для України, але і для інших куточків світу.
Цього дня буде формуватися дуже потужна конфігурація, яка називається конверт. Зараз розберемо, які саме будуть аспекти, які торкатимуться нашого життя. Кожен аспект від кожної планети несе щось своє. Більш детально розпишу ще і в описі під цим відео. Тож формуватиметься конфігурація за участі вищих планет. Вони дуже сильно на нас впливають, впливають на цілі покоління, адже рухаються повільно. І зараз ми будемо з вами спостерігати, як ці гіганти впливають і на ситуації в світі. Розберемо з вами супертрин. На даний момент Уран, який є головний даної повні, буде в гармонійному аспекті трин і до Плутону, і до Марсу. Плутон також знаходиться в знаку Водолій, в володіннях Урану. А Марс – це планета рішучості, активності, ініціативи. Плутон – це вищий прояв Марсу. Тож саме зараз ми зможемо з вами щось проаналізувати. Не поспішайте, адже багато ретроградних планет і Меркурій також у стоянні. Тож ви маєте отримати результати, підвести підсумки і щось відсіяти, підкоригувати, допрацювати. Перед вами карта. Марс в напруженому аспекті опозиції до Сатурну та Нептуну. Тобто, якщо ми будемо поспішати, можуть бути заплутаність, оманливість, непорозуміння, можуть бути затори на дорогах, в наших планах. Потрібно все спочатку чітко відміряти, потім відрізати. Ви можете діяти в чомусь нестандартно, і це допомагає аспект між Марсом та Ураном. Також гармонійний аспект між Марсом та Плутоном вказує на посилення нашої сили волі, на те, що ми будемо мати потужну енергію для того, щоб втілювати наші плани в життя. І якщо ми не будемо сидіти на місці, то перешкоди на нашому шляху будуть руйнуватися. Також гармонійний аспект можливостей буде між Марсом та Меркурієм. Тобто на даний момент будуть акцентуватися теми нашого спілкування, логістики. Гармонійний аспект між Меркурієм, Сатурном та Нептуном вказує на те, що ми маємо переглянути інформацію, якою володіємо, щось допрацювати в наших знаннях, в навичках, а також переглянути наші контакти. Чудовий період також, оскільки задіяний і Нептун, вірити в свої сили, коригувати свої плани для того, щоб щось удосконалити, але не відмовлятися від цілей. Гармонійний аспект між Плутоном, Сатурном та Нептуном вказує на те, що це перевірка на віру, і ми маємо відсіяти все консервативне і застаріле, щоб впровадити щось нове. Це період благодійних вчинків, благородних. А в цей період підніматимуться теми відносин, партнерства. Тобто на даний момент, якщо ми хочемо пропрацювати напружені аспекти, ми маємо проявляти найкращі якості кожної з планет, а також маємо проявляти якості протилежного знаку. Тобто, якщо Марс буде навпроти планети, то діємо за його правилами. А оскільки Овен і є знак управління Марсу, тож проявляємо чесність, відповідальність, ініціативу. Якщо ми зможемо все дипломатично вирішити, то отримаємо важливі для нас результати. А де саме, зараз розберемо. Тож для вас, мої любі Овни, в вашому одинадцятому секторі буде повня, і місяць буде висвітлювати теми, які стосуються в першу чергу ваших планів на майбутнє. Тобто ви можете щось допрацьовувати, підкориговувати, можливо, якісь плани вже реалізувалися, і ви будете прописувати інші. Ви будете підводити підсумки, чи так вийшло, як ви планували, або ж по-іншому. І впродовж наступних двох тижнів, поки буде спадати місяць, перед вами відкриваються можливості щось допрацювати і відсіяти непотрібно, викреслити ті плани, які вже реалізувалися. Також це чудова можливість для того, щоб ви переглянули свої відносини із друзями та в колі однодумців. Можливо, ви завершуєте курс навчання, або ж ви брали участь в певних організаціях, і зараз ваші творчі проекти реалізовані, і ви будете відходити із цього колективу. Це періоди, коли ви зможете реалізувати свою ціль, яка пов'язана із політикою та соціальними організаціями. Також одинадцятий сектор – це дім онлайну, астрології. Ймовірно, ви можете отримати результати за свою соціальну активність, яка пов'язана з інтернетом. Це може бути авіація. Ви можете звернутися до астролога, або ж прийде, наприклад, розбір вашої натальної карти. Або це чудова можливість, яка пов'язана з новітніми технологіями, чудовий період для впровадження в свою діяльність чогось нового і креативного. Ви можете також переглядати відносини з вашими друзями, можливо, важлива зустріч, або ж це може бути зустріч із вашими друзями, і на певний період ви завершите спілкування. Можливо, вони від'їдуть, це не обов'язково має бути сварка. На даний період, оскільки одинадцятий сектор ще відповідає за Соцмережі, це може бути знайомство через сайти знайомств, або ж ви можете налагоджувати відносини із дітками тих людей, які зараз з вами в стосунках, але це дітки від попередніх відносин. Це також і чудовий час для того, щоб ви отримали результати за свою активну діяльність, оскільки одинадцятий сектор, він іде після десятого, тобто сектору ваших амбіційних цілей і кар'єри. Можливо, працювала над якимсь проєктом і зараз будете підводити підсумки. Звертаю вашу увагу, мої любі овни, що зараз в вашому секторі ретроградний Сатурн та Нептун роблять гармонійний аспект можливостей до Урану. Тобто це ще одна можливість для того, щоб ви щось переглянули стосовно тих тем, які вас найбільше зараз цікавлять, де ви можете проявляти власну ініціативу. І оскільки це торкається вашого першого та третього сектору, ви можете заручитися підтримкою важливих для вас людей, близького оточення і отримати допомогу від корисних контактів. Сатурн та Нептун роблять гармонійний аспект і до Плутону, і це теж вказівка на те, що у вас буде підтримка ваших друзів і впливових людей. Якісь контакти ви можете переглядати і відходити від них. Для вас, мої любі тельці, в десятому секторі буде повня, тож місяць буде висвітлювати вам теми, прийде ясність, або ж ви можете отримати результати, які стосуються вашого статусу, кар'єри та ваших амбіційних цілей. Ви можете дізнатися своє призначення, наприклад, якщо звернетеся до астрології, або ж нумерології, матриці долі. Це чудовий період, коли ви можете досягти своєї амбіційної цілі. Це може бути і підведення підсумків, які стосуються вашого статусу. Можливо, хтось із вас переїде, або ж отримає важливу звістку, може бути зустріч із впливовою людиною, може бути важлива розмова з вашим керівником. А це чудовий період, де поставити крапку, наприклад, на роботі в офісі і перейти на власну справу, відкрити власний бізнес. Але на спадаючому місяці це робити не варто, але ви можете дійти цього висновку, ви можете в собі вже в голові чітко зрозуміти, що ви хочете створювати власний бізнес. А також це і хороший період для того, щоб ви завершили якісь проекти і вже отримали результати. Це може бути і підписання важливої угоди, скоріш перепідписання, оскільки багато ретроградних планет. Це може бути пов'язано із зміною статусу. Для когось це може бути розлучення, наприклад, або ж одруження.
Це також може стосуватися і ваших фінансів, можуть бути зміни і в цій темі, або ж в темах, які стосуються далеких земель. Будуть сприятливі аспекти для того, щоб ви заручилися підтримкою, це можуть бути меценати, або ж може прийти ясність стану вашого здоров'я. Для вас, мої любі близнюки, в вашому дев'ятому секторі буде повня, тобто місяць буде висвітлювати вам теми, які стосуються всього іноземного. Для когось це може бути переїзд за кордон, або ж мандрівка за кордон, або в цей період прийде ясність, ким ви хочете бути, яку хочете отримати вищу освіту, ймовірна перекваліфікація, або ж важливий виступ для вас, отримання важливого документу, підписання юридичної угоди. А це може бути і перевидання вашої наукової праці. Ви можете за ретроградними планетами, поки Меркурій в стоянні, повернутися до цієї теми, яку ви вже вивчали. Особливо це стосується іноземних мов, це може бути і повторний виступ, або ж ви можете відкрити власні курси. Це може бути завершення вашої роботи, і ви можете вже підбивати підсумки, тобто впродовж того, як ви опрацьовували якийсь матеріал, готувалися до якогось виступу або ж готували свої курси, вся ця підготовча робота буде завершена і ви будете готові із настанням нового місяця до нових злетів. Для вас, мої любі раки, повня буде в восьмому секторі, тобто прийде ясність, яка стосується тем спадку, соціальних виплат, податків, а також митного контролю. Це може бути підписання угоди з банком, або ж виплата кредиту, вам можуть повернути борг. В цей період прийде ясність стосовно спільних партнерських фінансів та ресурсів, або ж ви можете отримати звістку про народження дитини, оскільки восьмий сектор – це сектор трансформації. Це чудовий період і для звернення до психології та езотерики. Восьмий також пов'язаний із кризовими ситуаціями, тобто може бути завершення чорної смуги у вашому житті. Це період і коли буде ясність стосовно здоров'я. Ймовірно, комусь може знадобитися операція, і за такими гармонійними аспектами знайдеться той лікар, знайдеться ті і фінанси, і можливості, які будуть покращувати ваш стан і оберігати вас від кризових ситуацій.
В період, коли місяць висвітлює теми восьмого сектору, ви можете розкрити в собі шосте чуття, якісь приховані до цього часу таланти. Для вас, мої любі леви, повний місяць буде висвітлювати теми вашого сьомого сектору. Тобто це сприятлива можливість для звільнення, для свободи від тих людей, які вас тягнуть вниз, не окриляють, не дають вам розвитку. Ви можете переглядати відносини із вашими партнерами по шлюбу, або по бізнесу, або клієнтами. Ви можете завершити остаточно якусь напружену ситуацію із вашими опонентами та відкритими ворогами. Це може бути заключення важливого документу. І головне, оскільки ця повня відбувається в волелюбному знаку Водолій, коли головним тут є Уран, ви можете отримати звільнення, свободу від непотрібних зобов'язань, від непотрібних стосунків. І це відкриє перед вами нові дороги, адже в цьому ж секторі у вас знаходиться і Плутон, який дає можливість кардинальних змін і відразу впровадження чогось нового в своє життя. Для вас, мої любі діви, в шостому секторі буде повня, тобто відкриваються перед вами можливості отримати результати, прийде ясність в темах вашого здоров'я. Це може бути сприятливим періодом отримання важливої звістки, пов'язаної із режимом дня. Це може бути переїзд і зміна режиму дня в результаті через різні часові пояси. Це може бути і зміна роботи, або ж отримання винагороди, премії за вашу роботу. Може бути періодом завершення конфлікту в колективі, або ж буде зміна в колективі, хтось може піти, наприклад. Це хороший період і для звільнення від негативних звичок, поганих. Також можете займатися очищенням простору для того, щоб налагодити здоровий спосіб життя. Хороший період і для відвідування притулків тварин, наприклад. Або ж ви можете знайти собі ту людину, яка буде вам помічником. Шостий сектор пов'язаний із професіями, які стосуються допомоги іншим людям, консультаційною діяльністю, лікарями та військовими. В цей період може завершитися певний етап, ймовірно, була якась місія, проект, які будуть завершені. І в результаті того, що ви проаналізуєте, до чого ви дійшли, ви можете від чогось позбавлятися або щось коригувати, поки місяць буде спадати. Але з урахуванням того, що ця повня в знаку Водолій, ви можете звільнитися від непотрібних для вас обов'язків. Для вас, мої любі Терези, в п'ятому секторі буде повня, тобто ви можете отримати ясність, прийде розуміння в тих темах, які стосуються кохання, дітей, романтики. Це може бути завершення вашого творчого проєкту, може бути важливий виступ. Ймовірно, ви захочете відпочити, звільнитися від обов'язків, і за рахунок цього буде відпочинок, тобто ви можете поїхати в відпустку. І ясність в ваших спортивних досягненнях. Оскільки п'ятий сектор відповідає ще за азарт, то ви можете звільнитися, наприклад, від залежностей, пов'язаних із комп'ютерами, гральними автоматами тощо. Ви можете чітко зрозуміти, що дає вам наповнення та відчуття радості життя. Для вас, мої любі скорпіони, в четвертому секторі буде повня, яка висвітлить вам теми, які стосуються вашої сім'ї та місця проживання. Для когось це буде перепідписання або ж підписання угоди на оренду житла, або ж ви вирішите, яке саме житло ви хочете придбати. Це може бути і переїзд, або ж сприятлива можливість для вирішення сімейного питання, для того, щоб поїхати, наприклад, до батьків, до того місця, де ви жили раніше, або ж місця своєї сили, де ви відчуваєте тил і захист. Може бути звістка про народження дитини, може бути завершення ремонту. Меркурій був у вашому десятому секторі, тобто він також міг вказувати і на статус, тобто і ваше місце проживання. Для когось це може бути переїзд до коханої людини, або ж важлива звістка з вашої батьківщини. Це може бути і підняте питання щодо землі, спадку, і ймовірний прихід звістки, яка пов'язана із вашими батьками. Можливо, якісь важливі події в їхньому житті будуть, і ви будете за це знати. Для вас, мої любі стрільці, в вашому третьому секторі буде повня, тож вона висвітлить вам теми, які стосуються ваших знань. Це може бути і підвищення кваліфікації, перекваліфікація, отримання важливого документу, сертифікату. Наприклад, ви навчалися і зараз будете отримувати диплом або ж сертифікат, або той документ, який підтверджує ваші знання. Це може бути періодом важливої поїздки недалеко, а також ви можете переглядати своє близьке оточення і відсіювати із нього те, що вам не потрібно. В цей період може бути важливий дзвінок, важливий документ, отримання важливої інформації. Переглядаючи коло свого близького оточення, ви можете Закрити двері перед тими контактами, які зараз вам не потрібні, і звільнити тим самим свій час і свої нерви від енергетичних вампірів. Для вас, мої любі козороги, в вашому другому секторі буде повня, і вона буде відкривати перед вами ясність стосовно ваших фінансів та ресурсів. Ймовірно, ви будете переглядати стан своїх фінансів, свій бюджет, свої витрати, або ж можете переглядати джерела доходів і, власне, кількість доходів. Це може бути отримання винагороди, подарунку, компліменту. Ви можете переглядати свою самооцінку. Це і час, коли ви можете завершити певний проєкт із вашим клієнтом, або ж може бути важливий виступ. Ви можете переглядати стан свого здоров'я, і в цей період прийде ясність і в цих темах. Для вас, мої любі водолії, в вашому першому секторі відбувається повня, тобто місяць буде висвітлювати вам теми, які стосуються безпосередньо вас, тих сфер життя, де ви проявляєте ініціативу. По-перше, це ваша зовнішність, адже перший сектор – це дім, який вказано те, як нас бачать інші люди. Вашу харизму розкривати можете, ваші навички. Ви можете з'ясувати, що вам потрібно ще допрацювати, а що вже не актуально. Ви можете переглядати, отримувати важливі зустрічі з людьми, підписувати важливі угоди. Прийде ясність, чого ви хочете від цього життя, ким ви себе уявляєте, як ви хочете себе позиціонувати. Це може бути і новий стиль, це може стосуватися і вашого стану здоров'я, зовнішності. Для когось може бути звістка про одруження або розлучення, або ж народження дитини. Все, що стосується вашого статусу, також буде вказувати повня. Ймовірно, буде якась реалізація, яка стосується безпосередньо вашої персони. У будь-якому випадку повня дасть вам оновлення, свободу в ваших думках, в ваших вчинках, звільнить вас від непотрібного тягаря, щоб ви могли реалізовувати себе. Для вас, мої любі риби, в вашому дванадцятому секторі буде повня, вона висвітлить всі ваші мрії, а також острах. А в цей період ви можете звільнитися від остраху, від нав'язаних вам думок, стереотипів, від привидів минулого. Це чудовий період і для одужання, завершення ізоляції в вашому житті. Вона могла бути примусовою, пов'язаною з хворобою або ж окупацією, або це може бути Звільнення від ізоляції, в яку ви самі себе втягнули. Вона пов'язана, наприклад, із творчим проєктом, коли ви усамітнено працювали, щоб вам ніхто не заважав. Або ж для когось це може бути періодом виходу з декрету. Раніше ви займалися дитиною, а зараз будете виходити в соціум. Це чудовий період і для відвідування тих місць, які надають вам сили, які вас наповнюють. Відвідування ретритів або ж чудовий час для санаторію. Повня дасть вам можливість пізнати себе, ви зможете дізнатися якусь таємницю, і це може дати вам певну свободу, звільнити від непотрібного. Для когось це може бути періодом переїзду, еміграції за кордон або ж отримання важливої звістки з-за кордону, важливого документу. Я всім дякую за увагу. Сподобалося відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.